Добрий день, панове! Сьогодні поговоримо про помилки в прокатці. Неважливо, початківець ти у World of Tanks або катаєш в це вже дуже давно. Неважливо. Про що я розповім далі, напевно, здасться чимось до моторошного знайомим всім олдам гри, а також буде вкрай корисно всім тим, хто тільки приєднався до нашої гри. До вашої уваги три найпоширеніші помилки при прокачуванні техніки у World of Tanks. Не забудь підтримати цей відос вподобайкою та підпискою. Ну а ми стартуємо.
Вперед, не думай, тут класно.
Так, довгі роки гри в танках дечому нас навчили. А наприклад, перше, що будь-який з нас з метою заощадити і позбавити себе від зайвої години фарму у грі, робить приблизно наступне. Як тільки, докачавшись до того самого заповітного нового танка у гілці, відкривши його у дослідженнях, першим, що ти робиш, це продаєш танк, що прокачав нижче рівнем, для покупки наступного. Здавалося б, що тут такого страшного? Навпаки, тим самим ти просто наварюєш собі срібло і без будь-якого страждання отримуєш нову машину. Проте, наприклад, для покупки нової техніки тобі не вистачає кілька мільйонів срібла. Нафармити їх не складає особливих труднощів. Зрозуміло, якщо в тебе є час та на чому можна пофармити. І купивши нову машину до себе в ангар, не продаючи стару. Де на халяву взяти два мільйона срібла, я розповідав ось у цьому відосі. Ти не просто розшириш арсенал своїх залізних коней, і таким чином ще й убережеш себе від подальших розчарувань. Яких, запитаєте ви? Наприклад, таких. Коли після вподобаної тобі дев'ятки ти купуєш десятку і з сумом розумієш, що незважаючи на твої бажання і поспіх, а дев'ятка грала набагато краще, а потяг вже тю-тю.
Тю-тю-тю-тю-тю.
Прокачаний дев'ятий левел ти вже продав, сіру вкинувши в покупку десятки. І тепер страждай на чому є. Такий конфуз чекав і мене, коли я пересів з восьмого француза Лунтіка на дев'ятку. Тут то я і згадав про кайфову вісімку і дуже захотів знову нагинати на ній. Але було вже занадто пізно, тому що через свою нетерплячість я вже продав Люнкс шість на шість і виміняв це срібло на нову дев'ятку. Так що такий спосіб прокачування залишку танків в ангарі в майбутньому явно не дозволить вам занудьгувати в грі. Адже уявіть собі, що через деякий час ви власноруч зліпите собі щось подібне до прес-аккаунту, де буде безліч гілок, націй, рівнів, які тільки захочете.
Ясненько.
Нехай собі стоять в ангарі, принаймні на спині вам їх не носити. Додаткових слотів для розширення свого арсеналу танків завжди навалом. Завдяки різним завданням, бонусам і тому подібним плюшкам. Я, звичайно, не пропоную зберігати всі танки, включаючи пісочні екземпляри другого, третього, четвертого рівня. Хоча, знаєте, це вже вибір кожного.
Адже на цих рівнях часто так само можна зустріти досить фанові та результативні машини. По-друге, це, напевно, одна з найпоширеніших помилок більшості новачків – дослідження всіх модулів танка в процесі прокачування якоїсь гілки. Якщо все-таки качаєте ак на швидкість, то я б не радив досліджувати всі модулі танки без розбору. Наприклад, треба відзначити, що не всі знаряддя, наявні в дереві досліджень до танку, знадобляться вам, щоб відкрити наступний. Так само, як і не всі гармати можуть вам підійти для гарного нагину у рандомі. Завжди порівнюйте їх характеристики, враховуючи, на який танк йдете, і вибирайте тільки оптимальний модуль. Нерідко, щоб швидко перескочити з одного рівня на танк іншого рівня, можна пожертвувати, наприклад, радіостанцією, якщо це, звичайно, не Л Т, або забити на топ-башту. Цікавий факт, не всі топові башти є кращими за своїх стокових попередників. Майте це на увазі. Також часто можна проігнорувати топовий двигун на П Т і, наприклад, кинути всі зусилля на фарм досвіду для топової гармати, яка, наприклад, значно покращить вашу вогневу міць і на крок наблизить до наступного рівня. Загалом вибирайте і відкривайте ті модулі, які в конкретному класі технік дійсно можуть вплинути на ситуацію. До того ж, отримавши новий танк і вкачавши все на ньому, можна автоматично відкрити модулі на попередні машини. Думаю, сенс зрозумілий.
Це фундаментальна річ.
Ідемо далі. Остання порада. І вона пов'язана безпосередньо з прокачуванням різних гілок водночас. Виходячи з особистого досвіду, можу сказати, що погоня за двома зайцями ще мало кому приносила хороший результат. А тому багато хто з нас, почавши вкачувати відразу три або навіть чотири гілки одночасно, ризикують потрапити в погану ситуацію. Зараз поясню. Дивіться, прокачування відразу кількох гілок одночасно може і добре на перший погляд. Вона здається найшвидшим і вірнішим варіантом для наповнення ангару. Проте прокачувати щось одне буде куди швидше. Дивіться самі, пересідаючи в процесі, з танку на танк твоя гра може легко перетворитися з зосереджених каток в автоматизоване збиття іксів на досвід, що згубно позначиться на загальній статистиці аккаунта і сприятиме в подальшому її падінню. Справа в тому, що прокачуючи щось одне, ти набагато краще концентруєшся на певному типі техніки у певному класі, в результаті чого краще поглинаєш у ігровий процес і краще реагуєш в боях. Тобто, провівши десять боїв на танку, мало-помалу починаєш розуміти плюси і мінуси тої чи іншої машини. За допомогою чого подальші двадцять-тридцять боїв у тебе йтимуть автоматично, де твої руки буквально самі інстинктивно довертатимуть корпус, танкуватимуть, закидувати будуть на упередження і в цілому просто тягнути. Ніж зараз ти бився на пантері, потім вийшов в ангар, пересів кустодротити на П Т, а потім полетів світити на Л Т Г або червовому колесі. За підсумком твій мозок вже буде розбиватися на тактики і стратегії. Пропаде загальна концентрація на машині, а геймплей стане Простим фармом досвіду на швидкість, аніж зосереджена і стабільна гра на одному танку з повним змістом його тактик для кожного бою. До того ж, граючи з преміум аккаунтом, не забуваємо про п'ять активацій досвіду в ікс два, особистих плюшках та кланових бонусах і щотижневих завдань на допомогу прокачування конкретних гілок. Беріть не швидкістю, а якістю. Тоді і досвід, і твої показники будуть рости куди швидше, порівняно з скаженою грою на швидкість і в різнобій. Якщо є що сказати або запропонувати, обов'язково пишіть в коментарях. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, кому ні, будь ласка, ставте дізлайк. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному випуску. Слава Україні!